Навіщо зупинятися? Навіщо? Нам не потрібен цей невтішний спин. Ми знову чуєм музику найвищу, крокуємо, забувши про спочин. Ми знову чуєм музику найвищу, крокуємо, забувши про спочин. На наші долі випало чимало, та цей обвал сердець не зупинив. Ріка правдива дужче розливалась, і день новий несхитністю сурмив. Ріка правдива дужче розливалась, і день новий несхитністю сурмив. Господь над Україною моєю благословля шляхи до перемог, бо серце вірить і горить свічею серед плачів, буремностей, тривог, бо серце вірить і горить свічею серед плачів, буремностей, тривог. І оживають храмів давні фрески, палають на іконах образи, і проникає світло піднебесне до кожної народної сльози, і проникає світло піднебесне до кожної народної сльози. Навіщо зупинятися? Навіщо? Передвічний Бог життя дарує нам, палкої віри музика найвища відчулася могутнім небесам. Палкої віри музика найвища відчулася могутнім небесам.